Біжать роки, невпинний час. Як швидко дні ті пролетіли, коли в садочок в перший раз ви привели малят невмілих. Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники, і в них сьогодні гарне свято.
Прекрасна така, як подих весни, і літа краса, маленькими ми були ще торік, та школа чекає вже нас на поріг. Мами і тата, ми вже не малята, прагнемо миру, попереду ціле життя.
Помахали всім привіт!
Сміялись, боялись, сміялись, та завжди разом. За руки тримались і спогадів маєм щасливих багато, бо є в нас вони, вихователі свято. Мами і тата, ми вже не малята, йдемо в нове майбуття. Любим країну, прагнемо миру.
А зараз ми про них розкажемо саме цікаве. Єва наша то артистка. Фотозірка, танцюристка, добра, щира і цікава. Ця красуня, наче пава, завжди стильно все вдягає, мама лук їй підбирає. Владік старанний, справедливий, на заняттях не лінивий, добрий, щирий і гарненький, наш Владюшка чепурненький. Устим хлопчик жартівливий, і розумний, і кмітливий, завжди він про все питає і багато чого знає. Вікуся чуйна і привітна, старанна, ввічлива, тендітна, завжди здивує чимось нас. Ця дівчинка ну просто клас. Ярик добру вдачу має, завжди чимось звеселяє. Спритний, добрий, балакучий, дружелюбний і гарнючий. Костя Дмитрович то сила, козак мужній і красивий. Він котлетки полюбляє, весело всі ігри грає. Садок дитячий малюків до школи проводжає. Та сумно нам, що дітвора садочок залишає. Яскравий і сонячний видався день. І як же тепер не радіти? Дивіться усі і пишайтесь, батьки, до школи ідуть ваші діти.
Випускники!
Хто свою країну любить, буде захищати її. Хто сміливі ці малята?
Ми садка випускники!
Хто батькам і мамам, татам щиро вдячний від душі? Хто спасибі скаже рідним?
Ми садка випускники!
Хто поповнює сьогодні першокласників рядки? В перший клас хто переходить?
Ми садка випускники!
Свято гарне і чудове, сумувати ну ніяк. Усі свято заслужили, будемо веселитись.
Так!
Молодці.
Починає наш чудовий випускний.
Ми
Ми за тебе заспіваємо, наш садочок дорогий. В садочку ми зростали, щасливі ми були. Садочок свій любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Ми такі сьогодні всі щасливі, радість ллється просто через край. Зустрічає нас ненька Україна, нас, випускників своїх, вітай.
Садочком розлучаємося нині, підем до школи дружно восени. Чекає нових учнів Україна, бо всі ми є доньки і сини.
Владік, голосно. День.
День сьогодні особливий, він буває все ваш.
Зараз.
Слава всім, що нас, слава всім, що нас радіють, ми йдемо в перший клас.
Вікуся?
Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Костя.
День непростий, він у нас сьогодні головний. Бо вже скоро ми всі підемо до школи.
Так, молодці. Прошу.
Прощавай, садок дитячий, ми йдемо у перший клас. Всім працівникам спасибі, не хвилюйтеся за вас. Спасибі, воїни мої, за те, що захищаєте Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Так, щиро.
Щира подяка вам, наші герої. Ворог знищить тебе у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно.
Будемо.
Будемо вільні і незалежні.
Так, молодці. Цікаво, правда? Що ж ми то наскладали за ці роки в цю скриньку? Я, з вашого дозволу, відкрию. Перше, що саме, саме, саме важливе, коли ви прийшли в садочок, звичайно, були дитячі сльози. Я збирала їх у таку маленьку баночку, але ви підростали, і ці сльозки давно висохли.
Розлучаючися в перші дні зі своєю матусею чи з татом, вам було дуже важко, але ми брали вас за ручки, вели в садочок, заспокоїлися, заспокоювали. Ви росли, мужніли, звикали. Ну, щось у нас тут ще повинно бути. Так. Ой, дітки, а що це таке?
Динозавр.
Динозаврик — це дитяча іграшка, так. Найбільше в садочку ви любили гратися, бавитися з дитячими іграшками. Це світ дитинства і іграшок наш садочок, правда?
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть.
Зупинились.
А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім привіт, випускники! Вас вітають малюки. Швидко пройде час, також нас приймуть перший клас.
Богдан, завжди усмішок.
А і усмішок багато.
Це насправді.
Це насправді гарне свято.
Ми школярі.
Ми школярики вітаємо,
а самі
а самі ще почекаємо.
Так. Давид.
Ми веселі малюки, привітати вас прийшли. Ви у школі нас згадайте і носені задівайте.
Петра. Ми вітаємо.
Вітаємо, друзі, вас, перший потом, перший клас. Ви у школі зустрічайте та садок не забувайте.
Молодець.
Вчіться добре, не лінуйтесь, а до школи вже готуйтесь, а ми трішки підростем і до школи теж.
Данюшка, Данюшка.
Ми веселі завзяті, ми маленькі дошкільнята. Вас до школи поважаємо, гарних успіхів бажаємо.
Так.
Ручку дай мені, дружок, пройдемось по колу. Нас сьогодні Проводжають у шкільну дорогу. Прощавайте, малюки, вам лишаєм іграшки. Знайте всі, що ми не раз завітаєм ще до вас.
Ручки.
Бережіть кожну мить наші любі, а нас час летіти садка.
Молодець. Так, дітки, а бачення. Ось, дітки, а що це таке?
Зірочка.
Зірочка, так, зірочка. Це наша група, в якій проживали ці роки всі в садочку ваші малятка. Це наші гарні, кожна дитина — це наша гарна суперзірочка, яка завжди нам світить добром, посмішкою і дитячою позитивною енергією. Всі разом подивимося, які ж ви хороші до нас прийшли.
Ми зростали тут, сміялись, грали в ігри кожен день. Разом вчились.
А це, дітки, що таке? Світлофор. Світлофор. Так, а ну згадаємо ж, який колір що означає? Червоний. Червоний що означає? Стоп, не можна, правильно. Жовтий. Треба почекати ще трішки, правда? І зелений? Це все можна, так? Ось так і в житті є таких три правила, по яких ми крокуємо і запам'ятовуємо. Якщо ви принесли до школи шоколадку, з'їсти його потрібно неодмінно на уроці, щоб всі чули, як ви його розгортаєте. Для цього треба гучно шарудіти обгорткою, так чи ні?
Ні.
Ні, молодці. Третє правило. Якщо попереду сидить гарненька дівчинка, частіше смикайте її за кіски. Якщо хлопчик, прикладіть йому на стілець колючий реп'яшок. Так чи ні?
Ні.
Ні. Молодчинки.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Так, дітки, а що це таке? Рахівничка, правда? Рахівничка говорить про те, що ми в садочку вчили з вами.
Карусель їде швидко, тут сидять веселі дітки, карусельку зупиняй, Четвірка вставай. Їде швидко, тут сидять веселі дітки, карусельку зупиняй, пару вставай.
Так, молодці, не забули. Каруселька далі. Карусель.
Каруселька їде швидко, тут сидять веселі дітки, карусельку зупиняй, нуль відображай.
Нема, сховались, нуль діток у нас. В якій країні ми живемо?
Україна.
Україна. А ось це що таке в руках?
Прапор України.
Прапор. А давайте скажемо, що означають кольори в прапорі України?
Пшениця.
Так, це небо і пшениця. Голубий колір неба, а жовтий колір пшенички. Ми з вами.
На світі стільки прекрасних країн, кожна яскрава калина, наша земля Україна. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Усі як один, щоб разом пісень заспівати.
По двох. Стали.
Треба просто мріяти. Треба просто мріяти, мріяти, мріяти. Треба просто мріяти.
Підійшли. Запустили літачки. По двох. У мене є чарівний капелюшок, він уміє читати думки. Зараз ми почуємо, про що думають наші випускники. Так, Надюшка, а ну, про що цей чарівний хлопчина?
Там надії, там здійснені мрії чекають дитинство
А ми зараз узнаємо, про що думає ось ця чарівна красуня.
Я так люблю цукерки.
Люблю торти. І всякі подарунки.
Так, а цікаво, на якій машині має їхати цей гарний хлопчина? Так, ну якщо буде в школі трошки важкувато, що буде зробити оцей гарнюній хлопчик? Так, а ось цей чарівний хлопчик теж має якусь цікаву думку. Так, ця красуня має думку.
В моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя за радість і добро. На все життя, на все життя.
А тепер знаю, про що ж я думаю.
Діти — це свято, свято це діти. Будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють.
Пташенята вигрівалися у гарному гніздечку, росли, мужніли, веселились, гралися. Але тепер сумно, бо настав час попрощатися з садочком і покинути наше тепле гніздечко і летіти у великий світ шкільного життя.
Пташеня, пташенята, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє малята, як в гніздечку пташенята.
Дівчатка,
Надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають.
Завжди були із садочком на одній хвилі, чули нас, допомагали. Ми за це вам дуже вдячні. За те, що ви дітей своїх любили, несли в їх душі ніжний цвіт, добро, що пестили, від бід їх боронили, за те, що дарували їм тепло, за те, що ви ночей не досипали, читали, малювали із дітьми, що з ними знов маленькими ви стали, ростили квіти, цвіт той. Поцьомайте їх, а татам.
Випускний, він буває лише раз.
Наш садочку.
Наш садочку дорогий, ми тобі танцюємо вальс.
Молодчинка.
Smiling, I can read your smiling, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, I look into your eyes. Save me, I'm gonna see the rumble. Hear my voice. Undo myself, undo what hurts so what I should do. Undo myself.
Батьки покидають дитячий садочок. Нещодавно вони переступили поріг і були не впевнені в собі, а тепер вони міцно стоять на своїх ніжках, впевнені, розумні. Я бажаю вам нових звершень. Дякую вам, батьки, що ви підтримували, виховали, що ми пройшли з ними цей великий шлях до сьогоднішнього дня. Ваші діти, ну, просто неперевершені. Ми дякуємо вам, бажаємо всього найкращого, миру.
Дипломом про закінчення Олександрівського садочка нагороджується Присяжнюк Владислав.
Дипломом випускниці про закінчення Олександрівського садочка нагороджується Кравченко Єва. Олександрівського садочка нагороджується Култовський Устим. Кармаза Ярослав. Садочка нагороджується Очеретнюк Вероніка. Випускника Олександрівського садочка нагороджується Валявський Костя.
Старості Олександрівського старостинського округу Антоніна Антонівна.
Раділи, щоб ви в школі знайшли багато-багато друзів, щоб ви залишались такими допитливими, розумними. Танцюють, дуже гарно співають і дуже гарно розказують вірші. Дуже розумні, гарні дівчатка і хлопці, щоб ви гарно малювали ще й в школі, дітки.
Прощавай, садок рідненький, ми виросли вже не малі, та у серці, як промінчик, будеш ти у нас завжди.